Покажу вам свої жоржини. Колись купувала в інтернет-магазині баночку насіння. Тут мікс кольорів. Подивіться, який колір. Квітнуть з літа по морози. Ось сьогодні у нас дев'ятнадцяте жовтня, ще повно бутонів, і гусінь, і квіточка. Дивіться, яка краса. Це ж дуже така непримхлива квіточка, взагалі їй нічого не роблю, не поливаю, не піддобрюю, не обробляю. Не встигаю зібрати насіння, осипається, сама насівається. Ось такі кольори чудові. Набагато яскравіші в реалі, чомусь телефон не передає зараз. Жовтий взагалі такий жовтий-жовтий. Додам фото. Подивіться, яка краса. Йде дощик, накрапає. Дивовижна природа. Радує нас такими барвами чудовими.